Це.
Так, це я. Спорт – це моя стихія. Я відкриваю нові імена і отримую від цього шалене задоволення. Проходьте, проходьте. Ось це моя гімнастична зала. А це мої учні Корнелій та Станіслав. Прошу, прошу, не соромтесь, пригощайтеся. Дякую, що не відмовилися і прийшли. Вчора ви мене потішили. Я бачив ваш бій з велетом. Це хороший боєць, я сам його тренував і знаю усі його здібності. Перемогти його могла лише людина з надзвичайними можливостями. Хочете стати моїм учнем?
Погоджуся!
Так.
А ви коли-небудь підіймали штангу?
Ні.
А давайте спробуємо.
А?
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі.
Два мішки. Чемпіонську вагу.
Що?
Як Магдебурі.
Та ні, ти що, він же ж надірветься.
Тримаю.
Це неймовірно. Ви повторили рекорд чемпіона республіки. Браво! Браво! За три дні республіканський чемпіонат. Я встигну подати заяву. Який сьогодні фантастичний день!